Я вітаю вас з Новим роком. Я знаю точно, що в цьому році, запишіть собі це, ви зустрінете своє кохання, ви одужаєте, якщо ви зараз трошечки слабуєте, ви побуваєте в тих місцях, де ніколи раніше не бували, у вас народяться діти, ви будете щасливі. Ви все це запам'ятайте, загадайте собі у цю новорічну ніч і перевірте одразу ж наступного дня. Чому я впевнена в цьому? Тому що я знаю, що ви вже щасливі, просто ви ще цього не зрозуміли. Навчіться це розуміти просто вже. Просто озирніться зараз на всі боки. Зараз до нас летить на всіх парах дракон, якого вбивати я вам не раджу, бо він якраз особливий, він принесе вам силу, удачу і все те, про що я вам казала. Я точно знаю, що цього року все буде особливе, тому що все ще тільки починається. Скажіть собі це, і ви зрозумієте, що ви починаєте нове життя. Залежить все тільки від того, що ви собі це скажете. З Новим роком я разом з вами буду чекати на все те, що я тільки що вам передбачила.